Рух трасою ще чотириста кілометрів. Девіде? Девіде?
Чекай, ти що, тепер. Ти говориш особисто до мене?
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Ем,
Що ж, я був у відпустці, і тепер я можу і покажу, яка ж була велика, смілива, красива ця подорож. Тому беремо каву, готуємося до перегляду. Надалі буде дуже, дуже цікаво і дуже мальовничо. Тож, погнали! Маршрут полягав у мене з Києва через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ до Яремче. Я вирішив зробити це дводенною поїздкою, так як кілометраж був майже сімсот кілометрів. Тому, щоб не спішити і це було в насолоду, я вирішив зробити невеличкі ночівлі і побував в дуже неймовірному місці, про яке я згодом розкажу вже в наступному відео. Тому чекайте, далі будуть найцікавіші деталі.